Ворог продовжує перетворювати Нікополь на полігон. Лише за минулі вихідні росіяни чотирнадцять разів обстріляли місто з важкої артилерії та майже двадцять разів атакували дронами. На жаль, постраждав сімдесятип'ятирічний чоловік. Він госпіталізований. Через прильоти сталося кілька пожеж. Останнім часом більшість руйнувань спричиняють саме дрони. Вони б'ють по стільникових вузлах. Після таких атак люди залишаються без мобільного зв'язку та інтернету. Пан Олександр – інтернет-майстер. Працює переважно у прибережних районах, де дрони чути і видно ледь не щодня.
Це постійно, це зараз трошки поганенько вже стає, зеленка спадає і мало місця, де можна трошки укритися від дронів. Ну, від арти, звісно, не укриєшся, це вже судьба Божа, як то кажуть. А так по максимуму намагаємось під кронами дерев десь прятатися. У людей, якщо вони там десь є. Ну, люди ну, з розумінням до цього ставляться, у двір впускають, якщо треба.
Шість дронів, один гараж. Так описує наймасованішу атаку від початку обстрілів Нікополя Сергій Юрійович, голова гаражного кооператива. Цілий день окупанти скеровували в будівлю дрони один за одним.
Перший прилетів у кришу, другий прилетів у калитку. Я сообщил, сообщил хозяину, а а третий прилетел он там сзади в этот гараж. Сообщил хозяину, он приехал, мы немножко подрихтовали, ворота закрыли. Вечером часа в четыре вечера, в шестнадцать там с копейками плюс-минус. Один ну, прям в дырку, ну они тренируются. Прям в дырку, тут человека тут ранило у нас. Но, видимо, не обращался, потому что ранение было легенькое.
Раніше, за словами чоловіка, цей район атакували здебільшого артилерією. То тепер люди потерпають від атак безпілотниками, в тому числі і на оптоволокні.
Вы же видите, тоже никакой техники нема. Скорее всего, что просто тренировались и все. Они целились в дырку, попали и пошли разносить. У нас там камеры стоят, а по камерам только успевал наблюдать, как оно все это дело пролетало.
Безпекова ситуація в місті залишається напруженою. Тому, будь ласка, не нехтуйте сповіщеннями про атаки дронами чи артобстрілу. Дослухайтесь до звуків неба, бережіть себе.